Вітаю глядачів каналу РАІ. В ефірі новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. І про все важливе за добу розповім вам просто зараз. Затяжна повітряна тривога. Ворог більше трьох годин тероризував регіони шахедами, у тому числі і Прикарпаття. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації повідомила, що Р Ф мала на меті атакувати критичну інфраструктуру та військові об'єкти у західних регіонах держави. тридцять шість із тридцяти шести шахедів знищено силами П П О. Також Світлана Онищук повідомила, що пошкоджень, руйнувань та постраждалих в області немає. Продуктові набори та набори особистої гігієни, психосоціальна та юридична допомога. З перших днів війни Угорщина не стоїть осторонь і активно підтримує Україну. В першу чергу йдеться про допомогу переселенцям та дітям українських військових. Більше про це у відео.
Допомагають відновлювати приміщення для переселенців, забезпечують лікарні обладнанням та постійно надають гуманітарну допомогу. У перші місяці війни Угорщина стала однією з перших країн, яка почала всебічно підтримувати Україну. Та ця співпраця, наголошує генеральний консул Угорщини в Ужгороді, почалась ще задовго до вторгнення.
Személy szerint az ukrán és magyar együttműködést tizennégy év óta ismerem, mint ungvári főkonzul volt rálátásom azokra a feladatokra, amiket az elmúlt években elvégeztünk.
Особисто я приймаю участь у співпраці Угорщини з Україною вже чотирнадцять років. Будучи генеральним консулом Угорщини в Ужгороді, я був достатньо повідомлений і добре знав всі проблеми, які вимагають вирішення і потребують допомоги.
Én emlékszem még arra az időre, mikor a katasztrófavédelmi szervezetek egymással dolgoztak a különböző segítségnyújtások terén, majd később a Covid ideje alatt hoztunk gyógyszereket, illetve lélegeztetőgépeket, a háború alatt pedig hát élelmiszerszállítmányokkal.
Тому з нашого боку завжди відбувалася тісна співпраця. Вона стосувалася служби надзвичайних ситуацій, котра мала плідні результати. Ми надавали медичне обладнання під час пандемії.
Нині Угорщина продовжує активно допомагати Україні. Йдеться як про постійні гуманітарні вантажі, так і відновлення старих приміщень для внутрішньо переміщених осіб, а також відбудову зруйнованих окупантами будівель.
Szeretnék emlékeztetni a krasznaiullyai árvíz utáni iskolaépítésre, és most is végzünk újjáépítési feladatokat.
Хочеться мені окремо сказати про відновлення школи у селі Красноїлля, що на Верховинщині, після повені.
A borodjankai Bucsai kistérségben iskolát építünk, mentőállomást, óvodát építettünk már fel.
Також Угорщина зараз відбудовує декілька інфраструктурних об'єктів у містах, які постраждали – у Бучі, Бородянці. Мова йде про дитячий садок, загальноосвітню школу в селі Загальці, а також ЦНАП поблизу цих міст.
Hasonló építkezéseink vannak Kárpátalja szerte, ahol a menekülteknek biztosítunk szállást és férőhelyet.
Така підтримка, зазначає заступниця голови ОВА Людмила Сірко, вкрай важлива та потрібна Україні та Прикарпаттю зокрема. Адже в Івано-Франківську область переїхали понад сто п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. Серед них сорок тисяч – це діти та сімнадцять тисяч пенсіонерів, ще чотири тисячі – особи з інвалідністю.
Ми закладаємо великі кошти з обласного бюджету, з Бюджетів місцевого самоврядування, але це є недостатньо. І тому якраз і міжнародні донори нам в цьому допомагають. Сьогодні ми будемо на конференції, де будемо заслуховувати роботу Угорської екуменічної служби, яка теж нам допомагає насамперед в забезпеченні і продуктами харчування, засобами гігієни. Угорська екуменічна служба теж допомагає в проведенні наших різних лекційних занять для спеціальної категорії, це по психосоціальній допомозі, а також акцент є і на працевлаштування.
Відтак, з березня дві тисячі двадцять другого по лютий дві тисячі двадцять третього року було закуплено, сформовано та передано майже дев'ять тисяч наборів для потребуючих сімей. Заняттями з психологічного супроводу охоплено понад три тисячі осіб. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Продають книги та збирають гроші на армію. У Прикарпатському університеті провели чергову благодійну подію, а саме книжковий ярмарок. Організували дійство студенти факультету філології з нагоди Дня філолога. Більше у сюжеті.
Книгу «Придбай, Зе Ес У допомагай». Ярмарок під такою назвою до Дня філолога вирішили провести в Прикарпатському університеті.
Оскільки сьогодні день філології, то ми вирішили разом з студентським сенатом та за участі нашого деканату організувати благодійний ярмарок, де ми будемо продавати різноманітні книги на різні теми, і так, що всім буде супер подобатись. Книги ми збирали у викладачів та у наших студентів. Це було суто благодійно, хто який міг і приносив нам.
Загалом, зазначає Ярина, спеціально для благодійного ярмарку вдалося зібрати майже сотню книг. Всі максимально різні за жанрами. Близький для себе знайшла тут і студентка Оксана. Каже, придбала уже не першу книгу.
Я вже вдруге повернулася сюди, бо спочатку придбала книгу Миколи Савчука «Історія, Коломийська історія Шерлока Холмса», бо ще пам'ятаю, навчаючись на третьому курсі, ми вивчали цей твір. І тоді був онлайн, я хотіла цієї книги, але не могла придбати. Тут вона була, і я справді зраділа, що вона є. А зараз повернулася за серцем Ольги Деркачової. Недавно була презентація, також не встигла бути на ній. А зараз справді зраділа, що ця книга є на нашому прилавку, і з радістю придбала її.
Дві книги тут також придбав декан факультету філології Роман Голод. Каже, маємо підтримувати Зе Ес У різними способами, і цей ярмарок один із них.
Я придбав Стівена Кінга, до речі, великого прихильника України. От, і придбав книгу філософія. Ну, те, що мене найбільше цікавить, художня література і філософія. Систематично відбуваються ярмарки, вони інколи проходять у рамках загальноуніверситетських заходів, а інколи, так як, наприклад, на День філолога, в наше професійне свято ми проводимо такі акції на факультеті.
Якою б не була масштабність події, кажуть організатори благодійного ярмарку, мета завжди одна – допомогти нашим захисникам.
Ми систематично допомагаємо нашому студенту, який знаходиться у Збройних силах України і одночасно навчається на спеціальності журналістика на факультеті філології, Артем Ткаченко. Ми вже декілька разів збирали і продовжуємо збирати таку допомогу, і те, що в наших силах, ми намагаємося допомагати.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Поринути у світ книг у затишному місці. В Івано-Франківську відкрили міську читальню. Сюди може завітати кожен охочий зі своєю літературою або ж обрати одну із наявних книг та провести час за читанням. Як працює простір, дізнавалась Юлія Торконяк.
Обрати одну з понад двох сотень книг від українських видавництв та почитати у спокійному та затишному місці. В Івано-Франківську запрацювала міська читальня. Сюди може завітати кожен охочий з власною книгою або обрати одну із запропонованих.
Ідея виникла в нашого куратора Тараса Малого як такий простір, де люди можуть в вільному доступі познайомитися з книгами, які не завжди є, які не завжди можна купити в книгарнях, які, можливо, закінчилися тиражі, або в загальному, щоб ну, і книги зараз не є першою необхідністю в зв'язку з повномасштабним вторгненням і попередньою пандемією ціна зросла і не завжди можна собі щось дозволити. А це спосіб прийти, ознайомитися, познайомитися з авторами, з новими книгами і, можливо, в майбутньому їх придбати. А книжки в нас безкоштовні, можна прийти, почитати, головне не виносити їх поза межами читальні.
Нині тут близько двохсот п'ятдесяти книг. Їх засновникам читальні надали українські видавництва. Тематика літератури, наголошує проєктна менеджерка Ярина Микитин, надзвичайно широка, тож впевнена, кожен знайде собі книгу до душі.
Це література пам'яті, українська класична література, література пов'язана з українською культурою, з мистецтвом, з культурологією. Є декілька дитячих книжок зарубіжних авторів і дитячих книжок так само про Україну, ілюстрованих.
Окрім того, зазначає дівчина, відвідувачі читальні можуть завести нові знайомства та обговорювати улюблені книги.
Читальня – це простір, в якому ти можеш поговорити про книги, які ти читаєш. Ти можеш випадково побачити людину з книжкою, яка тобі подобається, завести комунікацію і знайти таким чином друзів.
У нас є запити на те, щоб діти п'ятого класу прийшли сюди і робили свій книжковий клуб, тому що в них немає для цього простору, але є велике, велике бажання і великий запит.
Відвідувач читальні Михайло Косюк каже, такий простір давно був потрібен у Івано-Франківську. Тут можна гарно провести час, читаючи книжки.
Потрібен свого роду новий погляд на звичні бібліотеки. Також, ну, треба якимось способом оновити самі, саме, ну, навіть не знаю, концепцію місця, куди люди приходять, аби почитати книги, які вони по якимось причинам не можуть прочитати у себе вдома.
Також у міській читальні постійно проводяться різноманітні лекції та зустрічі з відомими людьми. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Надають допомогу, реагують на звернення громадян, а також беруть участь у розкритті злочинів та затриманнях. Усе це про поліцейських офіцерів громади, яких часто називають універсальними солдатами, адже спектр їх повноважень надзвичайно широкий. Історію одного з них розповімо у сюжеті.
Вже більше двох років він успішно контролює безпекову ситуацію в Нижньовербівській громаді. тридцятип'ятирічний Олег Свірнюк – поліцейський офіцер. Таких, як він, називають універсальними солдатами через широкий спектр повноважень. Правоохоронець каже, для нього це не просто робота, а покликання.
Поліцейський офіцер громади – це насамперед поліцейський, який наближений максимально до громадян, які проживають на території його обслуговування, які, яких він часто бачить, з якими спілкується, вони спілкуються з ним в будь-який момент. Фактично двадцять чотири на сім можуть позвонити, зателефонувати чи написати повідомлення. Стараюся в будь-який момент, навіть перебуваючи у відпустці, всім відповісти або порадити чимось, оскільки не всі питання стосуються виключно компетенції поліції, бувають різні випадки.
Поліцейська станція Нижньовербізької громади у селі Мишин. Та тут правоохоронець довго не засиджується. Під охороною Олега Свірнюка шість населених пунктів, серед яких є і гірські села та тринадцять тисяч мешканців. Більшість з них, зізнається Олег Свірнюк, знає особисто. А коли немає заявників, чоловік обходить оселі та роздає застереження щодо шахрайства чи протидії домашнього насильства.
Проводяться постійні профілактичні відпрацювання, в вечірній час та в нічний проводяться так само патрулювання по території громади щодо забезпечення безпеки дорожнього руху, виявлення осіб, які керують в стані алкогольного сп'яніння. Це так само перевірка осіб, які перебувають на обліку у відділі поліції, як раніше судимі, сімейні бешкетники, особи з психічними розладами. Профілактика шахрайства йде так само в засобах масової інформації, роз'яснюємо людям, роз'я-, роздаємо буклети, щоб люди знали, куди звертатися в разі е, подібних ситуацій.
Доволі часто офіцер їздить у сусідні села та патрулює небезпечні ділянки доріг.
Буду забезпечувати безпеку дорожнього руху в селі Нижній Вербіж біля ліцею Героя України Олександра Кукурби. Для того, щоб всі почувалися в безпеці, водії зменшили швидкість, діти спокійно йшли додому.
Голова Нижньовербізької громади Ярослав М'якущак зазначає, завдяки клопіткій роботі правоохоронця на вулицях стало значно безпечніше.
Ніхто не міг подумати, що послуга поліції, так би сказати, наблизиться до людини. Знає ту громаду майже бездоганно. Ну і населення вже в більшості, ага, це наш, це наш Олег, ми його вже знаємо. Дуже суттєво зменшилася кількість різних побутових злочинів, ну та інших злочинів, і зросла довіра до цілої Нацполіції нашої держави.
Окрім того, поліцейський щодня піклується, щоб місцеві жителі були забезпечені необхідними ліками, одягом, речами, продуктами харчування чи водою. Він тісно співпрацює з головою громади та органами місцевого самоврядування. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Глибокий сенс та емоційні репетиції. У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка презентували історично-пластичну ремісію «Істерія вголос». Це інсценізація за віршами коломиянки Марти Гуцуляк. Постановку зрежисерувала Ірина Ярмоленко. Як сприйняли роботу глядачі, дивіться далі.
Буча, Ірпінь не пробачим ніколи. Гостомель залитий кривавим вогнем. Ми вас проклянем ще у матері лоні. Не прийдете більше до нас із мечем.
Талановиті та майстерні вихованці школи сценічного мистецтва «Арт Скул» та актори мистецького об'єднання «Франко Театр» під керівництвом режисерки Ірини Ярмоленко інсценізували пластично-поетичну ремісію «Істерія вголос». А ідея, каже режисерка, виникла, коли випадково у соцмережах прочитала кілька віршів Марти Гуцуляк. Вони її вразили до глибини душі. Нині все це вилилося у трепетну і емоційну постановку.
Мене зачепили ці вірші, бо я не знала, що вона може так писати. І, власне, ідеєю вже моєю було створити таку виставу поетичну.
Моє небо скривавлених хмар, і за обрієм сум небокрай. Мої квіти на рідних бульварах попелище.
Авторка поезії Марта Гуцуляк зізнається, що раніше ніколи не писала. Натхнення до поетичного слова відчула після двадцять четвертого лютого.
Тому це був такий наплив емоцій, і кожна подія, вона спонукала до написання вірша, але ну, поетеса – це занадто високо наразі для мене.
Підготовка до постановки була емоційною, розповідає режисерка, адже у роботі з акторами щоразу переживала почуття, що описані в поезії.
Кожен вірш має свою картинку, і сцена переплітається одна з іншою, переливається. Тобто тут показуються і материнські сльози, і розказується про те, Уже в віршах безпосередньо, і ми це показуємо пластичними етюдами. Ворог як наступає на нашу землю, так само, так само є в нас етюд з масками, де люди, які перевзуваються абсолютно на ходу. Тобто сьогодні я розмовляю російською, тут уже починається гвалт про те, що треба говорити українською, я одягнув вишиванку і починаю розмовляти українською, але російське мені не помирає.
Пластично-поетична ремісія «Істерія вголос» поєднала в собі тридцять віршів. Свою постановку режисерка разом з акторами повезе до Польщі на фестиваль «Самоцвіти». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Про важливе у світі розповім вам після невеликої перерви. Залишайтеся з РАІ.